Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукоділля. Я ось так виконала підрублення краю серветки, об'єднуючи по 4 нитки тканини. Це відео доступне для перегляду. Тепер ці 4 нитки залишаю, ці дві нитки висмикую у напрямку кута і закріплюю із вивороту у підігнуту тканину. Так виконую всі сторони. Далі продовжую роботу із лицьового боку виробу. Закріплюю робочу нитку. Тож сьогодні вашій увазі ажурна вишивка, яку можна використати для оздоблення різноманітних виробів, не лише таких, що мають кути. Також цією вишивкою можна прикрасити елементи одягу. Об'єдную 4 нитки верхнього ряду, протягую голку з робочою ниткою у нижній ряд, набираю 4 нитки, ось вони, виконую подвійний стібок, протягую голку вверх, об'єдную 4 нитки верхнього ряду одинарним стібком, повертаюсь вниз, знову об'єдную 4 нитки, ось вони, бачите, подвійним стібком.
Зверніть увагу, зараз я виконую кутову частину виробу і переходжу в інший ряд. Так виконую вишивку по всьому краю виробу.
Вишивку завершую, робочу нитку закріплюю. І дивимось, це вигляд із вивороту. І ось лицьовий бік роботи. Красива ажурна вишивка, яка додасть ніжності любому виробу. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.